Привіт! Сьогодні субота і знову ранок, і знову я кудись їду на своєму електромобілі. Їду далеченько з Києва. А все тому, що я написала пост на Фейсбуці стосовно того, що Епіцентр встановив нові зарядні станції з білінгом тока, і там було, знаєте, більше хейту, ніж якогось задоволення чи слів подяки. Дякую, що взагалі встановлюєте нові станції. Чомусь ви вирішили написати, що а, навіщо вони потрібні на Епіцентрі. По-друге, у кожного є своє ставлення до колишнього Авто Ентерпрайз, це на сьогоднішній день Infinity Charge. Вирішила поїхати у Львів, <laughs> знову таки, тому що є і вихідні, і, до речі, завтра в мене така яскрава подія, я вам обов'язково її покажу, не буду спойлерити. А в понеділок хочу відвідати завод з виробництва електричних вантажівок в Україні. Це компанія «Стрий Авто». Карпати вантажівку ви могли бачити в моєму відео на виставці в Міжнародному виставковому центрі, яка була, здається, десь в середині літа. Тому залишу посилання, можете подивитися. От. І я їду у Львів, але вже не по А З К, як це було минулого разу, а чисто по епіцентрам, по магазинам. Тобто мені цікаво, скільки на це піде часу, чи потрібно буде заїжджати безпосередньо прямо в самісіньке центр міста, тому що я буду заряджатися в Житомирі і у Рівно. Скоріш за все, якщо встигну, заїду у Львові безпосередньо, але це ще не точно. дев'яносто чотири відсотки цього вистачить на чотириста п'ятдесят п'ять кілометрів. До самого Житомира їхати сто двадцять п'ять кілометрів година тридцять сім, але я забила вже в навігаторі саме станцію, її можна знайти в додатку Тока, і ось тут показує, що, ну да, сто двадцять один кілометр, годину п'ятнадцять їхати. І стосовно, знаєте, хочу сказати, відсотків і кілометражу своєї автівки. Якщо раніше на ста відсотках, а, здається, там в найперші дні, або коли ти дуже-дуже повільно їдеш, вона тобі показує п'ятсот п'ять кілометрів десь приблизно. А зараз, коли я виїжджаю на сто відсотків з дому, я її заряджала по звичайному тарифу два шістдесят вісім по побутовому, тому що у мене на паркінгу є розетка, а вона показала мені чотириста вісімдесят шість, тобто десь вона підз'їла двадцять кілометрів. А це типу нормально, тому що вона ж перераховує минулі мої поїздки. Якщо їхати дев'яносто так от до Львова, то я думаю, що вона мені і всі п'ятсот п'ятдесят покаже. Цікаво буде подивитися, що це за зарядки. Повторюся, чи зручно туди заїжджати. І хочу, знаєте, порівняти час, наскільки або швидше, або пізніше я приїду, якби я заряджалася, наприклад, на ОКО. Тому що на ОКО це, мені здається, я можу помилятися, зручніше з того точки зору, що вони безпосередньо на трасі, тобто ти їдеш і заряджаєшся, не треба кудись спеціально заїжджати. Але чому б ні? Наскільки ви вже знаєте, мабуть, я люблю експериментувати, я люблю якісь виклики для себе. І ось це, знаєте, сама придумала, сама поїхала, тому побачимо, що з цього вийде. А потім не говоріть, що електромобілісти не подорожують. Он, бачите, попереду йде Volkswagen ай ді чотири, ми з ним разом виїжджали з Києва, подивимось, де він поверне. Може, хтось впізнає свою автівку у мене в огляді. Знаєте, зараз, звісно, Валентин скаже, що не можу так знімати, тому що мене там якось сонце розрізає. Але е, дуже сумно, якщо бачите, зараз від'їжджає автівка бі ем ве. Нічого не хочу сказати поганого про БМВістів, але я зробила чоловіку зауваження, він був з двома дітками, навіщо він при наявності вільного місця для авто поставив свою машину на паркомісцях, де стоїть зарядна станція. Кажу, мабуть, вам має бути соромно. Він сказав, ні, дівчинко, мені взагалі не соромно, і я стою тут, тому що тут нікого немає, і я нікому не заважаю. Я кажу, а як же ж культура поведінки, як же ж правила, які прописані? На що він посміхнувся і сказав, що, типу, правила є, але виконувати їх не обов'язково. Це говорить про те, що, мабуть, ми ще, ну, дійсно не скоро прийдемо до того, щоб була якась культура. Хоча, можливо, я помиляюся і не треба говорити про всіх, якщо він такий один, це не значить, що всі мають так себе поводити. Я сподіваюся, чим більше ви будете дивитися це відео, ось бачите, там зелені паркомісця. Чим більше ви будете дивитися такі відео і розуміти, що, ну, дійсно є <laughs> якась культура, є речі, які не треба робити. Тож водії а, бензинових автомобілів, не треба ставити свої а, авто на паркомісця, тим паче з розміткою і зеленим кольором. Щиро вам дякую.
Ну що, я вже доїхала до Житомира. Я думаю, що в окулярах я буду гарніша після вчорашньої <laughs> п'ятниці. Залишилося шістдесят один відсоток, двісті дев'яносто дев'ять кілометрів. Якщо подивитися на тріп, я проїхала сто сорок чотири кілометри, двадцять п'ять кіловат спожила, середній сімнадцять і чотири. І знаєте, я відповідаю на перше питання, яке було в Фейсбуці, навіщо ставити на епіцентрі зарядки, тому що швидкісні ніхто ними не буде користуватися. Дивіться, ось є Chevrolet, ось є швидкісна зарядка, і зараз він чомусь заряджається від сі сі ес, а не від о, ось цих повільних зарядних станцій, які також тут є. Ось три порти. І ось тут головне, що є вже джі бі ті, Type один і Type два. Тобто будь-який автомобіль може під'їхати, стати на повільну зарядку і піти, не знаю, купувати якісь дрова, готуватися а, до, до зими. А ще також мене цікавить питання ось цієї Тесли, яка приїхала нібито раніше, ніж я. І зараз буде дуже цікаво, якщо вона також чекає на а, сі сі ес, тобто коли зарядиться ось цей автомобіль. І поки що покажу ось так ось поближче вам цю зарядну станцію. Тобто, в принципі, нічого нового, але тільки ззовні, тому що ми бачимо такий же величезний екран, і ось тут є купа конекторів, які також добре підписані. Тобто джі бі ті на хвилиночку сі сі ес два, а також є Чадемо. Мені пощастило і прийшов власник е, Болта. І зараз ми подивимося, скільки він заряджався, скільки видавала потужність, а, і запитаємо взагалі, чому він заряджає свій автомобіль саме тут.
Е, значить, е, чому заряджаюся тут? Бо трошки мало часу маю, мені треба швидка зарядка. Друге, по-друге, тому що різниця між швидкою зарядкою по ціні і повільною зарядкою дуже маленька. Немає сенсу в дві гривні економити, ну, час, втрачати час. Тут чому зручно? Тому що тут хаб такий немаленький. Тут можна поставити аж шість, навіть більше, ніж шість, вісім автомобілів. І в цей час можна зайти в епіцентр, щось купити, сходити в туалет і поїсти. У них є кафешка. Зараз воно видає двадцять чотири кіловата. Справа, бачите, двадцять чотири кіловата.
Бачу.
Тільки як підключився, у мене було лише двадцять п'ять відсотків заряджений акумулятор і видавало п'ятдесят два кіловата.
А, точно, тобто у вас
Якщо я без прицепа, в мене витрати получаються тринадцять, максимум чотирнадцять кіловат.
тринадцять чотирнадцять. О, це вже щось.
Да, це максимум, це з кондиціонером. Якщо без кондиціонера, дванадцять, навіть одинадцять з половиною буває. У мене є чотири, навіть п'ять застосунків. Тока, Авто Ентерпрайз, ну і вже Infinity називається, Екофактор, ясна, і я знаю, що будь-де я зможу зарядити авто, свій авто.
А,
Їжджу на ньому два роки, на ньому особисто проїхав сто дванадцять тисяч.
це багато.
Да.
І який хочете наступний електромобіль?
<laughs> ай ді чотири. ай ді чотири Volkswagen, він, я вже попробував поїздити.
Чому?
Чому хочу іменно китайця, бо у них дуже хороші акумулятори. Тобто поки акумулятори краще китайців не робить ніхто. Ну, в даний момент.
Ви за практичність автомобіля.
Да, да, да. Я не хочу, мені не треба, щоб там е, суперпанорама була, там утримання автопілот. Це мені не, не важливо. Мені важливо більше проїхати за невеликі гроші.
Це гарної вам дороги, дякуємо. А у нас, бачите, звільнився наш порт сі сі ес, і зараз якраз ось чудовою цією Теслою Model ес пі вісімдесят ді будемо ділити кіловати, яку буде видавати ця сто двадцять кіловатна зарядна станція. Дивіться, які у нас а, дві чарівні Тесли. А, нам пощастило, тому що в червоної Тесли Model S перехідник на CHAdeMO, а в мене перехідник на сі сі ес. Станція сто двадцять кіловатна. І зараз буде дуже цікаво подивитися, наскільки рівномірно будуть розподілятися кіловати. Хоча ми знаємо, що CHAdeMO може приймати на сорок дев'ять п'ятдесят кіловат, сі сі ес може приймати набагато-набагато більше. Скажіть, будь ласка, скільки часу ви користуєтеся електромобілем? Чому обрали електромобіль? Чи задоволені? І чи купите наступну машину з електричним мотором?
Е, значить, цю машину я придбав е, у грудні е, минулого року, ще немає року, як я нею користуюся. Проїхав я на ній вже тридцять п'ять тисяч кілометрів. Постійно подорожую по Україні. Значить, перший електромобіль я купив Renault Kangoo е, в той час, коли не було пального.
Електричне?
Так.
А, круто. І розвозили на цьому пиріжку, мабуть, каністри з, з цим, з бензином, так?
Е, ну, заїжджав на заправку, дивився, як всі в чергах стоять. Е, мені сподобалось. Ця машина в мене є е, також. Е, вирішив придбати Теслу, тому що, ну, вона мені дуже візуально пасує, іменно в такому кольорі. І
Ну, колір гарний, це сто відсотків.
мені дуже подобається іменно S. Тестував е, трійку, але не моє, видно.
Мені здається, трічка вона така більше для дівчинки, якась така, знаєте, для, ну, така вона поменша, а еска це такий вже корабель, коли ти сідаєш, якось так, ну, пливеш, по суті, а не їдеш.
Так. Е, машину вибирав, е, я люблю дуже бистрий старт, тому вирішив придбати іменно перформанс-модель.
І скільки у вас до сотні?
три і чотири.
З моїми чотири і чотири <laughs> вже не, не це, але ні, знаєте, одна секунда, особливо в електрокарах, вона дійсно має перевагу.
Недалеко.
Я пропоную нам під'єднатися кожен до свого конектора і потім порівняти показники, які будуть або на станції, або в автівці. Хто е, з наших е, автівок, знаєте, більш зголоднів, поки їхали сюди. Ціна кіловата тут тринадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок, ну, по суті, чотирнадцять гривень за кіловат. сі сі ес, до речі, п'ятнадцять гривень кіловат. Що це за така несправедливість? Дивіться. Ну що, спочатку ми підключили мою машину сі сі ес, і зараз вона видає мені шістдесят дев'ять кіловат. Це чотириста сорок п'ять кілометрів на годину, тому що я приїхала, ну, не повна, звичайно, але на шістдесяти одному відсотку і вже, бачите, шістдесят чотири. Тобто видає не сто двадцять, але це типу нормально. А чим більше у вас запас батареї в машині, тим менше кіловат вона споживає. Тобто якби я приїхала на двадцяти кіловатах, вона би споживала всі сто двадцять. А зараз будемо підключати Чадемо. Але спочатку все ж таки краще я пропоную, як кажуть сервісники, спочатку в конектор, а потім в машину. Якщо ви знаєте, чи є різниця, що першим вставляти або конектор в авто, або в зарядну станцію, напишіть, будь ласка, це в коментарях. Кніпочку натиснули ось ту.
Так.
Не забувайте обов'язково на таких станціях натискати ось цю маленьку кніпочку. І спочатку можна не помітити, тому що без неї зарядка просто не розпочнеться. Ну що, в нас вже підключені два автомобіля. Зараз Вадим підключає з свого додатку на телефоні і подивимось, скільки кіловат буде споживати його автомобіль і чи зменшиться або зміниться мої кіловати. Нагадаю, що їх було сімдесят два, здається, на початку. Tesla Model S також почала заряджатися, тому що було тридцять шість відсотків, зараз сорок. Єдине, що ось тут на приборній панелі пише скільки. сорок кіловат зараз споживає, це сто вісім ампер приблизно. І пише, що п'ятнадцять хвилин. А у вас якийсь ліміт, да, тут стоїть?
Ну ви ж поставили вон на екрані самі.
А, я поставила?
Да-да-да.
<laughs> Поки клацала, щось ставила, да? Тобто, ну, до вісімдесяти, да? Якщо ви живете в Житомирі, наче вам більше. Так, ну, сорок кіловат з урахуванням того, що а, у вас було менше заряду, правильно? Коли ви приїхали, то у вас було тридцять, тридцять два, зараз вже сорок.
У мене було тридцять два відсотки.
Тобто запам'ятовуємо, що сорок кіловат тут. До речі, ось тут також видно. Єдине, що На екран, мабуть, відблікує, хоча, я сподіваюся, щось ви тут побачите. Що ось тут показує Чадемо зараз потужність тридцять дев'ять кіловат, струм сто двадцять п'ять ампер. В сі сі ес два Type два п'ятдесят п'ять кіловат, сто сорок ампер. Бачите, потужність вже трішки впала. І вона пише, що в мене вже сімдесят два відсотки і це тридцять п'ять хвилин очікування. І в мене ліміт стоїть подорожі, це сто відсотків. Тобто мені, в принципі, можна піти спробувати каву в кафе в Епіцентрі, тому що мені багато хто рекомендував, сказали, що ця мережа, вона не гірша від ресторанів, які знаходяться на трасі, тому їсти я ще не хочу, як завжди, а ось каву, каву залюбки вип'ю. Ну що, я не чекала тридцять п'ять хвилин, тому що, дивіться, в мене вже дев'яносто відсотків, а це значить чотириста тридцять сім кілометрів до наступного епіцентра мені сто дев'яносто п'ять кілометрів, ну це мені з головою цього вистачить. І станція вже видає тридцять п'ять кіловат, це значить, що вже її можна вимикати. Ай! А, що хочу сказати, що а, зручно, коли ось приїздить, наприклад, дві Тесли, а ви ще бачили, що до цього а, був Шевролетик, і ви втрьох можете заряджатися. Тому що саме на цих нових станціях А Е якраз вона і розподіляє потужність. Тому що згадайте, що коли ти переїздиш на швидкісну станцію, ти маєш обирати або сі сі ес, або Чадемо. А перевага цих в тому, що ви можете заряджатися втрьох. Тобто, якби ще була джі бі ті, це був би взагалі, знаєте, такий е, е, фул картинка для того, щоб показати, як вони розподіляються. Я задоволена тим, що можна тепер не стояти в черзі, не очікувати заряджання одного авто, а робити це паралельно. Я сподіваюся, що в Рівному я зустріну авто, яке захоче заряджатися з портом джі бі ті, тому що ще цікаво порівняти, як вона буде працювати. І, до речі, забула сказати, що для того, щоб заїхати саме на цю зарядну станцію, вам необхідно а, вперше повернути не по окружній, а, як зазвичай їхати у Львів, а поїхати безпосередньо в місто. І це я засікла вісім кілометрів від окружної. Ну, в принципі, вісім туди, там вісім назад, шістнадцять – це вже не така а, велика дистанція, якщо ти захочеш або протестувати, або, можливо, а, ви там, не знаю, щось хочете закупити в епіцентрі і привезти друзям у Львів. Ситуації ж та різні бувають. Стандартний, як ви кажете, набір електромобіліста, сі сі ес чи демо.
Да.
І що, подовжувач?
Так, на Type два ось подовжувач і кабель.
А, угу.
І, ну, зарядку ще вожу з собою, якщо десь їду далеко. Стандарт.
Виделку, да, звичайно?
Да.
На кільці другий з'їзд на вулицю Київська. Через триста метрів. Використовуйте праву смугу, щоб повернути праворуч.
Ну що, я приїхала вже на локацію в Рівне. В мене, значить, заявлені рівно сто дев'яносто п'ять кілометрів, дві години пішло, загальна, загальні середні, точніше, витрати дев'ятнадцять і два кіловати, тридцять п'ять відсотків на сто сімдесят два кілометри. І знаєте, я завжди говорю, що щоб люди дуже обережні були зі своїми бажаннями, тому що хотіла я китайця собі на, на зарядці. Знаєте, дивіться, у мене якраз китаєць на зарядці. Ось бачимо, що заряджається хондочка. шістдесят п'ять відсотків видає потужність тридцять шість кіловат. Тому, поки я підключаю е, свій сі сі ес, ви можете написати в коментарях, скільки ви думаєте, вона зараз буде мені віддавати. Так, ну що, ось на мапі тока ця зарядка. Бачимо, що... Так, Чадемо сі сі ес шістсот двадцять три, я щось не впевнена. А ні, це шістсот дев'ята, бачите? Показує, що підключити можна сі сі ес і заряджається джі бі ті. Вартість, значить, Чадемо чотирнадцять гривень, сі сі ес п'ятнадцять, Type два одинадцять, джі бі ті також п'ятнадцять гривень. Процес зарядки розпочався. Тут видно, що п'ятдесят шість, сорок кіловат віддає китайцю Хонді і шістдесят віддає мені. Знаєте, поки авто заряджається, хочу поговорити з вами про те, що люди зачасту а, дуже швидко забувають про щось хороше, пам'ятають, знаєте, <laughs> лише погане. Ну, мені так здається. А, або це трапилось саме в мережі Auto Enterprise, яка зараз Infinity Charge, а, зарядними станціями, тому що багато хто пише і говорить з електромобілістів, що у них там своє якесь відношення, не буду говорити яке.
Але давайте не забувати, що А Е – це дійсно та компанія, той оператор, який перший створив найбільшу мережу в Україні електрозарядних станцій. І за це треба їм сказати дякую, тому що а, мій досвід почався з сімнадцятого року, вони почали ставити зарядки ще раніше, і якби не вони, а на той час подорожувати Україною просто було би неможливо, по-перше, а і по-друге, я думаю, що і в а, самих містах також були питання. Тому а як відноситися до цього оператора? Це суто ваше рішення. Просто я хочу наголосити на те, що це український виробник. Якщо раніше я їздила на а, Тоці також по ОККО, і там Коста – це Австрія, то мені здається, що коли у тебе там позаду стоїть українська електрозарядна станція, воно трішки гріє душу, тому що ти підтримуєш національного виробника і ти розумієш, що ну, станції нормальні, вони працюють, вона сто двадцять кіловат, зараз видає сто кіловат на дві автівки. От скажіть, будь ласка, в чому вони погані? Ну, я не бачу сенсу їх хейтити. Мені, я ж кажу, навпаки, одна з причин, за що треба віддячити їм, це, по-перше, що вони їх виготовляють, а в нашій країні. По-друге, те, що вони дійсно були і залишаться, знаєте, хто перший, того і тапки. Я думаю, що багато хто буде пам'ятати, що вони дійсно були першовідкривачі цього нелегкого процесу. Це зараз же багато конкуренції, багато станцій, і то вони намагаються не відставати, а ось ставити такі, як на мене, також потужні на сьогоднішній день сто двадцять кіловатні станції. Ще ще одна є зарядка у Львові, я туди заїжджати не буду, тому що зараз тут залюся, і мені цього вистачить для того, щоб ще й поїздити Львовом, тим паче, що в готелі, де я зупиняюся, є зарядна станція. Ось бачите, якраз прийшли люди з ем ен вішки. Вони купили там купу всього в епіцентрі, зараз там погрузять багажник і поїдуть собі додому. Я зарядилася, поїла в кафешці а, в епіцентрі, покажу вам фотографію потім, що я їла. Така дуже доволі проста, смачна домашня їжа і коштує, ну, якісь копійки. Значить, я тут фотографувала, що я зарядила е, сорок три кіловата залила. Потужність, до речі, коли від'єдналася ем ен вішка, мені авто показувало, що я заряджаюся дев'яносто кіловат. От, тому я їду на останню свою локацію, мені до неї аж двісті десять кілометрів, і запишу для вас висновки.
Тримайтесь лівіше до дороги М нуль шість.
Ну що, на вулиці вже темно, а це значить, що я доїхала до Львова, до самісінького центру. Я завжди зупиняюся в готелі Лофт сім. Багато друзів моїх знають. Я прям дуже щиро рекомендую вам, якщо ви будете у столиці кави, то завітайте у Лофт, не пошкодуєте, як щодо готелю, щодо ресторану, тобто тут все просто невідмінно. І тут є безкоштовна зарядка для електромобілів Go to You. Якщо коротко підбити підсумки своєї подорожі, вона виявилася такою, скажу вам, складною, але це більше був такий експеримент, аніж добирання з точки А в точку Б. Просто мені реально захотілося поїхати по точкам гіпермаркету. Я про це не шкодую, тому що я побачила на власні очі ось що. Що міф номер один, що на епіцентрах не будуть заряджатися на швидкісній зарядній станції, він повністю знищений, тому що всі, хто там був, стояли в черзі саме на швидкісну зарядну станцію, тому що це зручніше. Ніхто на ей сі-шку ставати не хотів. Хоча, здавалось би, там є логіка. Поставив, пішов купувати там якісь, не знаю, кирпичі і, і зарядився. Але ні. Всі хотіли дійсно швидко зарядитися. Стосовно розподілу потужності. Раніше цього не можна було робити, зараз на цих зарядних станціях можна це робити. А розподіляє вона, в принципі, нормально, скажімо так, справедливо, як і джі бі ті, так і CHAdeMO, так і сі сі ес. Тобто будь-яка машина може там зарядитися. Українське виробництво АЄшек я також підтримую. Підтримую те, що такі мережі супермаркетів, гіпермаркетів задумуються над тим, що треба ставити на своїх локаціях, точніше територіях електрозарядні станції. Хочеться, щоб багато інших брали приклад з цього. Єдине, що це, звичайно, незручно, тобто це не про подорож, це не з Києва до Львова дібратися, тому що для цього є дійсно А З К ОКО сто п'ятдесят сто двадцять, будь ласка, приїжджай, заряджайся і їдь швидко, тому що я їхала, ну, вісім годин з копійками. Це з урахуванням того, що на першій локації я чекала п'ятнадцять хвилин, поки говорила з водієм «Шевроле», а потім ми розговорилися з Вадимом, не Ігорем. Дуже приємні люди, ви знаєте, він хоче плед, і то, то я запитала, він не відповів, а я забула вам передати і на камеру, я вибачаюсь. От, тому в місті користуватися так, можливо, заряджатися, якщо ти їдеш в інше місто, яке навколо або Житомира, або Рівного, це окей, але це не про подорож зі столиці до Львову.
Мені було цікаво, я це зробила. Значить, давайте тепер трішки по, по грошам. Да? Я вам скажу, скільки на це пішло. Сьогодні шістсот п'ятдесят три гривні і триста сорок один. Тобто, по суті, це тисяча гривень. Це з урахуванням того, що в мене двісті кілометрів залишилося. І що ми робимо? Знову ж таки, да, ми тисячу гривень цю ділю не на шість, не на п'ятсот п'ятдесят, то, ну, це відстань з Києва до Львова, а на вісімсот п'ятдесят, тому що я ділю на кілометри для того, щоб вирахувати вартість кілометра. Вартість кілометра складає одна гривня сімнадцять копійок. Тому подорожуйте електрокарами, подорожуйте Україною, просто можете пізнавати нові міста, нові місця. А я щиро вдячна за те, що ви дивитесь, за те, що ви коментуєте, лайкаєте, підтримуєте і взагалі цікавитесь тематикою електромобільності. Всіх обіймаю і гарного вам вечора. Не залежить від того, коли ви подивитесь це відео.